Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Міністр закордонних справ Придністров'я Віталій Ігнатьєв зустрівся з радником спецпредставника чинного голови О Б С Є Альфредо Конте. Італійський дипломат прибув з ознайомчим візитом. Центральною темою діалогу стала ситуація в переговорному процесі між Придністров'ям та Молдовою.
We are very pleased with the
Ми дуже раді тій ритмічності і результатам, які продемонстровані за останні місяці, за що хочемо подякувати в першу чергу сторони.
За словами італійського дипломата, саме внесок придністровської сторони надає імпульсу переговорному процесу. Основна мета місії Альфредо Конте на берегах Дністра – підготувати ґрунт для візиту спецпредставника чинного голови О Б С Є Франко Фраттіні. Пенсії та допомоги в республіці виплачуються в строк і в повному обсязі. Про це повідомили в Єдиному державному фонді соціального страхування. Згідно з даними, в січні надходження до Держфонду склали сто двадцять один мільйон, витрати – сто сімдесят два мільйони. Велика частина суми, дев'яносто чотири відсотки – це виплата пенсій.
Все выплаты и пенсии, и пособия компенсации были произведены своевременно, согласно графиков, маршрутов, которые были сформированы на январь месяц, и все было выплачено в полном объеме.
Всі виплати пенсій та допомоги і компенсації були проведені своєчасно, згідно з графіками, маршрутами, сформованими на січень, і все було виплачено в повному обсязі.
Фонд капітальних вкладень в дії з двадцяти дев'яти соціальних об'єктів в Тирасполі шість знаходяться на стадії завершення. Хід робіт сьогодні проінспектував столичний глава.
Здесь оно не играет, видите, здесь он красиво прилегло. А вот отсюда у вас будут пылики.
По-хазяйськи столичний глава приймає роботи у сорок першому дитячому садку. Тут за програмою капвкладень замінили лінолеум. Старий давно продірявився, латали як могли, згадують вихователі. Дитсадку сорок два роки, і за цей час покриття не змінювалося жодного разу.
Работы закончили в течение недели, очень оперативно.
Роботи закінчили протягом тижня дуже оперативно.
Ребята работали с утра и до восьми вечера, поэтому мы и группы, в принципе, не закрывали надолго.
Будівельники працювали зранку і до восьмої вечора, тому ми і групи, в принципі, не закривали надовго. За тиждень впоралися.
Покриття оновили у семи групах, всього чотириста квадратних метрів. Також утеплили підлогу. У приміщеннях тепер буде набагато тепліше. Хід робіт перевірили і в дитячому садку номер десять. Наболіла проблема багатьох дитсадків – вимощення. Будинки старі дають просідання, відбувається підмивання несучих стін. Як зазначив Олег Довгопол, цокольну частину будівлі обов'язково відремонтують при укладанні тротуарної плитки або асфальту.
Мы просто заходим туда арматурой, правильно, сеткой, да.
Армирование делаем, да.
Ми просто зайдемо туди арматурою, сіткою заходимо в будівлю, відводимо сюди воду і все.
Сеткой заходим в здание, отводим сюда воду и все, и плиточку ему хватает.
Це шістнадцята школа. Тут також замінили покриття для підлоги. За підсумком комісія підписала з підрядниками акти виконаних робіт. Як зазначив Олег Довгопол, з завданням впоралися якісно, але кілька зауважень все ж є.
Есть технологические процессы, которые не позволили сделать все абсолютно идеально.
Є технологічні процеси, які не дозволили зробити все абсолютно ідеально.
Что имеется в виду? Это те же самые и неровности стен, это и неровности, э, скажем так, старых плинтусов, которые не везде есть возможность их устранить.
Це ті ж самі нерівності стін, старі плінтуси. Як ми зараз бачили в шістнадцятій школі, це литий бетонний плінтус, на який зверху були наклеєні шпалери.
Вот как мы сейчас увидели в шестнадцатой школе, это литой плинтус бетонный, вот, на который сверху, в принципе, уже были наклеены обои.
Тому доводилося працювати з тим, що є, але нові технології дозволяють нам ці нерівності скрасити.
Поэтому приходилось уже приходить к тому, что есть. При всем при этом новые технологии позволяют нам эти неровности скрасить.
У дитячих садках це буде відпрацьовано силіконом, в школі – додатковими матеріалами.
Вот конкретно в детских садах это будет.
Усі недоліки будуть усунені. Що важливо, приймати роботи, ремонт фасадів, покрівель відмосток Олег Довгопол вирішив особисто. Об'єкти з програми капвкладень, їх по Тирасполю двадцять дев'ять, шість вже на стадії завершення, під особливим контролем.
У Дубосарах відкрився клуб рівних можливостей. Його завдання – допомогти людям з особливими потребами, а їх в районі понад дві тисячі, реалізувати себе, знайти своє місце в житті. Впродовж теми наш наступний сюжет. Перше засідання клубу рівних можливостей відбулося в загальноосвітній школі номер два. Цей навчальний заклад обрали не випадково. Педагоги школи першими почали впроваджувати в Дубосарському районі систему інклюзивної освіти. І сьогодні вони вже діляться своїм досвідом проведення спортивного свята для людей з обмеженими можливостями.
Мне очень понравилось.
Мені дуже сподобалося, позитиву дуже багато, побільше б таких змагань для таких людей, як ми.
У Дубосарах кажуть, тепер таких заходів для людей з обмеженими можливостями буде більше. Крім розваг, у планах розвиток творчих здібностей. Це навчальні семінари, заняття та майстер-класи. А щоб виявити, чим саме хоче займатися молодь, проведуть анкетування.
В рамках нашего клуба мы хотим объединить людей.
У рамках нашого клубу ми хочемо об'єднати людей з необмеженим бажанням жити, розвиватися, творити. Плануємо провести низку заходів культурно-дозвільних, спортивних, розкрити таланти і здібності людей з інвалідністю старше вісімнадцяти років в Дубосарському районі.
Ініціатива створення клубу рівних можливостей належить Дубосарській держадміністрації та громадській організації на допомогу батькам дітей з обмеженими можливостями «Цвітік-сіміцвітік». Ідею вже підтримали педагоги району, в тому числі й додаткової освіти, працівники культури, Дубосарська спілка десантників Придністров'я.
Цей рік тільки оголошений роком рівних можливостей, а за нашою програмою міста і району вже виконано п'ять пунктів цього плану. Це ще не все. Ми хочемо, щоб людина розуміла, що їй не дарма дано життя, показувала те, що вона може зробити для суспільства.
Наступна зустріч членів клубу відбудеться в картинній галереї. Викладачі художньої школи дадуть перші майстер-класи. Засідання будуть проводитися щомісяця на різних майданчиках.
Стихійні звалища, переповнені полігони. Що робити зі сміттям? Зараз одне з найбільш важливих питань в світі. Придністров'я не виняток. Про переробку та утилізацію побутових відходів говорили в Бендерах на круглому столі. Екологи б'ють на сполох. Сміття наступає. З цією проблемою знайомі в кожному місті і районі Придністров'я. Тільки в Бендерах за минулий рік вивезли на п'ятдесят тисяч кубометрів сміття більше. Підрахували, в рік одна людина виробляє близько півтони відходів. Більше половини з них можна було б переробити.
Не развита в настоящий момент система сортировки отходов непосредственно перед их захоронением. На сегодняшний день
Не розвинена система сортування відходів. Основним напрямком є вивезення сміття на сміттєвий полігон, де його просто закопують в землю, позбавляючись при цьому від готової сировини, придатної для використання.
Проблема збирання сміття є і в сільській місцевості. Тільки в Слободзейському районі за останні роки розрослося п'ятнадцять стихійних звалищ. В цьому році, щоб питання вирішити, почнуть будівництво сміттєвого полігону в Чобручах. Туди звозитимуть відходи з самої Слободзеї та сіл від Карагаша до Дністровська. Будівництво обійдеться в сімсот тисяч рублів. З початку цього року набули чинності і поправки до закону про платежі за забруднення навколишнього середовища. Ті, хто не укладе договір на вивезення сміття, будуть платити немалий податок. Тепер з комунальниками вигідніше співпрацювати. До кожного договору особистий підхід.
Индивидуальный подход к каждому э, домовладению. Если там может быть прописано э, пять человек, а проживает два, значит, договор заключается по фактически проживающим людям.
Індивідуальний підхід до кожного. Якщо там прописано п'ять чоловік, а проживає два, то договір укладається за людьми, які фактично там проживають. Це набагато менше, люди зрозуміли, що це вигідніше, безпечніше.
Там э, это гораздо меньше, и люди пошли, поняли, что
Поділився своїм досвідом і Тирасполь. В кінці дві тисячі сімнадцятого в столиці закупили лінію сортування сміття, встановили контейнери для роздільного збору відходів. За два місяці зібрали сорок тонн пластику і вдесятеро більше скла. А гори пакетів і пляшок відправилися не на звалище, а отримали друге життя.
Новый сортировочный комплекс, который позволил снизить нагрузку на полигон сегодняшний в селе Малаишты на семь процентов.
Новий сортувальний комплекс дозволив знизити навантаження на полігон в селі Малаєшти на сім відсотків.
Если буквально в том году вывозилось отходов триста пятьдесят кубов в год, то на сегодняшний день это уже триста тридцать.
У минулому році вивозилося триста п'ятдесят кубів на рік, на сьогодні триста тридцять. І позитивно, що після сортування відходів підприємству вдається реалізувати певну кількість відходів.
Но что положительно, что после
У Придністров'ї, щоб проблему відходів вирішувати було простіше, створили асоціацію переробників вторсировини. Керівник екосистеми розповідає про плани і завдання. Максимум – створити сировинний реєстр вторсировини, розвинути переробку і в результаті зменшити звалища.
Одним из основных первых этапов мы видим объединение предприятий, участвующих в переработке, производственных предприятий с мощностями и задействование предприятий, которые формируют отходные массы, и в данном случае э, хозяйства городов, которые тоже можно материалы у них.
Одним з перших етапів ми бачимо об'єднання підприємств, що беруть участь в переробці, і задіяння підприємств, які формують відхідні маси, у яких ми можемо брати матеріали з переробки, використовуючи їх в подальшому.
Роздільне збирання сміття – вторинна переробка відходів. Але перш за все потрібна культура, говорили за круглим столом. Розділ сміття в кожному будинку має стати просто звичкою. Тоді Придністров'я буде не тільки красивою, але й чистою країною.
Придністровці завоювали призові місця в творчому конкурсі російської енергетичної компанії «Інтеррао». Перемога важлива, адже таких станцій, як Молдавська ГРЕС, по всій Росії більше тридцяти. Однак другий рік поспіль перемагають саме наші учасники.
Десятки робіт у фарбах і олівцем. Тема одна – енергетика. Тут і лампочки, і світлі вікна будинків, і, звичайно, електростанція – МГРЕС, навколо якої свого часу виросло місто Дністровськ. Творчий конкурс «Інтеррао», це російська енергетична компанія, проводить з дві тисячі дванадцятого року. Число учасників зростає. Цього разу журі оцінювало сто дві роботи.
На моем рисунке изображена.
На моєму малюнку зображена велика лампочка, яка представляє енергетику в усьому світі. Дівчинка, яка торкається, показує, що це дуже близьке всім.
Малюнок Ксенії отримав приз глядацьких симпатій. Переможців у цій номінації шість, плюс чотири призових місця. Співробітники Молдавської ГРЕС стають призерами і у фотоконкурсі російської компанії. Якщо у дві тисячі шістнадцятому переможними стали лише дві фотографії придністровців, то у дві тисячі сімнадцятому вже чотири.
Смачний іспит пройшов в Кам'янському політехнічному технікумі. Дипломи отримали кухарі-кондитери. Кажуть, готові зробити цей світ смачнішим.
Курка фарширована, салат коктейль з шинкою та сиром і на десерт торт пташине молоко. Ці страви, як практичне підтвердження набутої професії кухар-кондитер, приготувала Анастасія Сметанко. З кухарів вона єдиний президентський стипендіат і по праву претендує на червоний диплом.
Я мечтала с детства быть поваром.
Я з дитинства мріяла стати кухарем, починаючи з дитсадка.
И
Всім про це розповідала. Прикладом став дідусь, пішла по його стопах. Професія прекрасна, буду працювати і годувати свою сім'ю. Задоволена, що моя мрія здійснилася.
Наталія Підопригора самостійно першу страву приготувала у шостому класі, а прийшла в професію завдяки бабусі-кухарю. Перевагу випускниця віддає кондитерським виробам, але й фаршировану рибу приготувала не гірше. Технікум закінчує з червоним дипломом і вже влітку піде вчитися на технолога харчової промисловості.
Я готувала різні страви з раннього дитинства. Мені дуже це подобалось. У технікумі вдосконалила свою майстерність. Професія завжди затребувана, тому зовсім не шкодую, що стану кухарем-кондитером.
Як зазначають в екзаменаційній комісії, усі випускники професію опанували добре. Приготовлені страви смачні, якісні, відповідають усім вимогам харчового виробництва.
Уровень подготовки сегодняшних выпускников достаточно высокий.
Рівень підготовки сьогоднішніх випускників цілком відповідає тому, що вони успішно влилися у великий загін працівників громадського харчування. Всі показали прекрасне вміння в приготуванні і оздобленні страв. Ці кухарі можуть працювати навіть у великих ресторанах.
С итоговой аттестацией справились на хорошо и отлично двадцать один человек.
Цьогоріч з двадцяти одного випускника з підсумковою атестацією на добре і відмінно впоралися всі.
Повар-кондитер третьего разряда присвоен шестнадцати выпускникам. Еще пятеро получили четвертый разряд.
Категорію кухар-кондитер третього розряду присвоєно шістнадцяти випускникам.
Двое выпускников получат диплом с отличием. По завершении государственных экзаменов тринадцати выпускникам уже поступили предложения.
Ще п'ятеро отримали четвертий розряд. Двоє випускників закінчують технікум з відзнакою.
Ще до завершення державних іспитів дванадцяти випускникам вже надійшли пропозиції щодо працевлаштування.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!